Іду здавати худі Тімофієві в Marshalls, чомусь вони йому не сподобались. А тут ще штани завалялись, ну але у мене немає чеку, а значить, Marshalls їх не приймуть і треба їхати в TJ Maxx. Акрилові контейнери для холодильника, щоб зберігати різні напої, але переливання то не моє. Нагадаю, що на календарі 28 липня і вже все готове для того, щоб зустрічати Хеллоуін. Американці дуже полюбляють це свято і чекають його на рівні з Різдвом. Прикрашають свої будинки як ззовні, так і всередині. У американців є традиція прикрашати свій будинок від свята до свята. І прикраси полягають не лише у статуетках або якомусь декорі, а й побутові речі, мильниця, чашка, рушник кухонний, постіль, піжама тощо. Прийняли у мене мій возврат, можна було ще пару речей вернути. Оскільки у мене не було чеків, і мені повернули гроші на карту. Цією картою я зможу розраховуватись в трьох чи чотирьох подібних магазинах. Ці речі я купувала десь приблизно рік тому, можливо, трошки більше. І також не забудьте підтримати мене лайком, коментарем та підпискою.